Просто подивіться відео.
Тобто віддайте, а віддайте ядерну зброю, тому що тиснули Америка і тиснула Росія, щоб Україна віддала. Ці дві держави тиснули. Ці дві держави провели перемовини, щоб у України не було ядерної зброї. Україна погодилась. Це ж найбільша держава, це ж ядерна п'ятірка, яка дає навіть не гарантії безпеки. Зараз просто треба знайти цих людей, просто їх треба було посадити всіх в тюрму, хто, чесно кажучи, все це придумав. За, да. Так ось, упевненість, увірення, що буде Україна територіально цілісною зі своїм суверенітетом. Був папірець. І якщо вам, до речі, цікаво, що після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на